Ми були тут, а чоловік каже, давай їхати у село. А я кажу, так куди їхати, якщо моста вже немає? Ну куди їхати? Будемо вже ж тут. Або давай вже будемо їхати другою стороною. Ну, другою стороною ми не знали просто дороги, нічого не знали. І ми були тут. 3 числа йому передзвонили, десь може, о 3:30, десь около 3 часов дня йому подзвонили, що треба вийти на роботу. Я, як і всі ми жінки, і кажемо, що ну куди вже ж, комендантський час у 6 часов закриємо ми дом, куди ти собираєшся? Він каже, мене визивають, мені треба. Вже десь, мабуть, 3:30, тому що вже сіріло на вулиці. Йому сказали, що приїде машина, під дом заберуть його і поїдуть на роботу. То 3 числа він як поїхав і вже більше не вертався. Це сталося 4 числа. От 3-го там же ж на гаражах вони ночували, потім ми созванювалися, утром 4-го подзвонили, в обід созвонились, а вже я йому в 3:50 дзвонила, то я тільки почула алло і вже все. Я тоді вже давай дзвонить. У мене не було нічиїх номерів телефонів із роботи. Кроме, ми коли знімали квартиру на Красногвардійська, то там сусіда була, був номер, я Андрію дзвоню, кажу, Андрій, не можу Сашку додзвонитися, будь ласка, дай чий-небудь номер телефона. Він мені дав якогось свого уже ж начальника, я тому додзвонилась, він каже, зараз буду виясняти. Ну, в итоге ніхто не дзвонить, я ж переживаю, дзвоню і дзвоню, і не можу додзвонитися. І потім ближче до 6 часов передзвонив мені невідомий телефон, дзвонить, казали, не можна брати трубки, ну я беру, і кажуть, що це із Сашкової роботи. Ми зараз під'їдемо до вас. Я хлопцям у підвалі говорю, що я поїду до папи, щось із папою. Вони вже сумну звістку привезли. Сказав, що, ну, розумієте, війна. І все. І мене сусіди вже забрали, мені успокоїтельне, а там ще, ну, він уже мужчині розказував, що там случилось. Коли вже пройшло время, бо ми виїжджали, я не пам'ятаю числа, якого ми виїжджали, десь у березні, може, числа 15-го, 16-го ми виїжджали уже до батьків туди в село. А коли повернулися, то у травні місяці приходили з його роботи до нас приходили, то спочатку були, сказали, що самоліт Летів і якби авіабомбу, і якраз у трактор попала. Через деякий час там вже почали розказувати, що гради, то я так і не поняла, що це таке було. Хоча, коли проводили акт розслідування, то там у акті написано, що цей же Пономаренко Віталій кричав: "Повітря, повітря, тікайте". Ну, всі порозбігалися. Я, звісно, ну, я не експерт, я не це, ну я просто кажу, що коли ти сидиш у тракторі, трактор працює, то ти там нічого не почуєш. Може, й можна щось було зробити, може, кирпичину б якусь би киданули і побачив би, що кирпичина, а мабуть, нічого не можна було зробити. Ну, вже нічого не вернеш. Він рив траншеї, чи розширяв їх, чи там рив. Це случилось возле губернії. Я не набираюсь поки смілості туди з'їздити. Важко. Я не знаю, чи коли ця біль утихне, чи ні. Начальник автоколони, я йому дуже вдячна, Довбишу Ніколаю Владимировичу, за те, що вони поховали чоловіка. От вони поховали його тута, в Єловщині він захований тута. І зараз вони мені допоможуть. Ще не время, до года пам'ятника не ставлять. Але я замовила пам'ятник, ми домовилися, що вони заберуть його до себе на роботу, і потім уже ж десь, ну, може квітень, там як сніг уже спаде, тоді вони мені його встановлять. Оце, що ми домовились. Більше від самого директора, від Вереші Віктора Федосійовича, ми допомоги жодної не отримали. Жодної. Ми зустрічалися з ним, він із насмішкою якби сказав: ну звертайся, мало ли чого, вдруг якась допомога треба. Я в його питаю: ну яка допомога? Ну, я вам сказала, що нам потрібне житло, бо в нас одна кімнатка, і чоловік старався, щоб ми могли придбати це житло вже ж. Ви строїтельна компанія. Така трагедія случилася, ну, я розумію, що людей багато загинуло, але він був на роботі при виконанні обов'язків, і це він один загинув із організації отак от. То, будь ласка, дайте не мені, мені житло не треба, у мене кімната є, дякувати Богу, якось дітям. Я кажу, дайте житло дітям, це буде пам'ять про батька. А от держави, ну, пенсію, ми отримуємо пенсію на дітей, більше нічого. Там, ну, якби передбачені державою виплати, але вони для військових. Я от читаю, вони для військових. Він у мене не був військовий, він цивільний. На мою думку, все одно він же загинув, не сам загинув, він на війні, виходить, це війна, він розширяв окопи для воєнних. Тобто про виплати, ну, Я не можу нічого сказати, того що єдине, що я ходила до голови обласної державної адміністрації, до Чауса, то дякувати йому, що дитина в мене старший учиться в коледжі економіки і технологій. На право. Там нема бюджету, там усі за рахунок батьків. Він рішив це питання, якби на сьогоднішній день воно закрите. Цей год закритий. Як слідуючий год буде, то поки, як він сказав сьогодні телефонною розмовою, що ну, таке рішення на Міністерство освіти, що приймає, якби, як вони вже вирішать. Вирішать перевести, то переведуть на наступний рік там безкоштовно. Не вирішать, то він буде, ну, він пообіцяв, що він буде допомагати. Ми виросли в одному селі. Чоловікові мама, свекруха із мого рідного села, із Сосницького району, вже на сьогоднішній день Закарюківський, село Киріївка. То ми друг друга знали з дитинства. Він вирос у селі. Я не можу сказати, що він вирос у Сосниці, тому що він у селі. Він в армію йшов із села, він у Сосниці учився у ПТУ, але в селі жив, їздив кожного дня у Сосницю. Після армії прийшов у село, в колхозі працював, теж на тракторі. Він, ну, як то кажуть, бредів тракторами. Йому скільки друзі предлагали роботу, ну, давай на автобус тебе устроїмо, давай там на машину тебе. Ні, йому треба були трактори. Він бачив себе тільки на тракторі. Яким був? Хазяїном був. У його, ну, його все було. Він такий запасливий. Чого не було, ну я не знаю, він усе, то якісь шурупчики, то болтики, все скручував. Мог розібрати усе і зложити усе. Рибалкою увлікався. Рибалка – це його хобі, це він літо, він не стільки в село там їхати, як йому треба поїхати було половити рибу на рибалку.